Доброго дня, мої розумнички! Рада вас вітати! А ви чули, як щебече пташка? На вулиці скоро настане зима. Багато птахів відлетіли у вирій. То що ж то за пташка співає навіть узимку? Хочете дізнатися? Тоді приготуйтеся не лише уважно слухати, а й працювати. Багато є іграшок наших малят: машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Але колись в давнину іграшки виготовляли із дерева, із тканини, із ниток та соломи. А багато іграшок було із глини. Найулюбленіша глиняна іграшка – це пташка Свищик. Бо коли дмухнеш у отвір, ця пташка защебече. Перед початком малювання ми розімнемо наші пальчики. Ось де пташка прилетіла. І на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює. Горобину, і пшонце, і пшеницю, і сальце, муху, бабку та комашку, крихти хліба, булку, кашку. Молодці! Тож давайте намалюємо таку пташку. А для цього нам знадобиться фарби, вода, пензлик та альбом. Намочуємо пензлик у воду, напоїли його. Нам потрібна жовта фарба. Занурюємо пензлик у жовту фарбу, гарненько розмочили її, набрали на пензлик. Намалюємо круглу голівку. Це буде голівка нашої пташки. Правильно тримаємо пензлик трьома пальчиками. Зафарбовуємо голівку так, щоб не було білих плям. Набираємо ще фарбу, якщо це потрібно. Від голови проводимо лінію, а потім намалюємо півколо. Стараємося малювати охайно, робити повільні рухи пензликом. Опускаємо пензлик у воду і набираємо ще фарби. Якого кольору ми малюємо пташку? Так, жовтого. Зафарбовуємо тулуб нашої пташки. Зараз намалюємо для нашої пташки хвостик.
Хвостик буде трикутної форми. Повторюємо рухи за мною. Ось такий хвостик вийшов у нашої пташки. Вимиваємо пензлик у воді, тому що нам потрібна червона фарба. Набираємо червону фарбу. Малюємо підставочку для пташки та зафарбовуємо її. Намалюємо червоного трикутного дзьобика нашій пташці та червоненьку шапочку. Далі вимиваємо пензлика, набираємо чорної фарби та тичком ставимо оченята нашій пташці. Потім вимиваємо та набираємо червону фарбу та намалюємо гарненьку квіточку. Від крапочки робимо мазки, а на шиї і на хвостику прикладанням робимо узор. Помиємо гарно пензлика, набираємо зелену фарбу і намалюємо травичку, аби наша пташка стояла на травичці. Повторюємо за мною. Після закінчення роботи треба вимити пензлик і витерти серветкою. Ось така гарна пташка у нас вийшла. Декоративний свищик, народна іграшка. Діти, я знаю, що у вас вийшли дуже гарні яскраві пташки. Буду чекати на фото ваших пташок. До побачення, діти! До нової зустрічі з вами!